Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми маємо дві чудових новини з україно-польського кордону. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на мій канал, пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і обов'язково, обов'язково став йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше е, людей. Отже, перше, це те, що на е, кордоні Люблінського воєводства, а також Волинської області буде побудовано новий пункт пропуску, про який реально вже говорили десятиріччями, але тільки зараз, коли ем, почалась війна, яка вже досить тривалий час продовжується, е, про цей пункт заговорили вже змістовно. Він буде побудований в таких пропускних, в таких населених пунктах, як Адамчуки, е, Збереже. І головною причиною побудови такого пункту є те, що більшість товарів, які переміщувалися саме через Волинь, вони раніше доставлялися через морські порти, через річкові порти. От, а зараз це все йде тірами через наземні кордони, що спричиняє реально дуже довгі пробки. Плюс <clears throat> оцей новий кордон, він має стати аналогом кордону, який знаходиться в пунктах Шегині-Медика, тому як там також буде піший перехід. Все, вся інфраструктура буде побудована так, що там можна буде також пішки переходити кордон, що, звісно ж, також спростить пересування українців в Польщу, українців назад в Україну і так само поляків в обидві сторони. Зараз вже в місцева влада як Волині, так і Люблінського воєводства, вони вже тісно співпрацюють, шукають, оглядають різні ділянки кордону для того, щоб визначити місце, де буде будуватися відповідна інфраструктура. Тобто це перша хороша новина, це має допомогти розгрузити наявні пропускні пункти, і це має допомогти поліпшити оцей людин, людопотік, скажімо так, між е, е, нашими країнами. Це по-перше. Друге, це була заява від е, заступника міністра інфраструктури України Сергія Деркача, який декілька днів тому заявив про те, що е, на кордоні між Україною та Польщею будуть також додатково обладнані пропускні пункти, які будуть, скажімо так, два в одному. Тобто не потрібно буде спочатку проходити там українських прикордонників, потім польських прикордонників. Це буде на практиці виглядати так, що або польські прикордонники будуть знаходитись на території України і будуть одночасно з українськими перевіряти всіх, хто подорожує, або ж українські прикордонники будуть на території Польщі і будуть також разом з поляками одночасно перевіряти того чи іншого подорожуючого. І це має ем, значно пришвидшити процес проходження кордону, тому як не потрібно буде е, проходити Дві перевірки буде достатньо однієї, де одразу ж ваші документи беруть і перевіряють як українці, так і поляки. Це ем, реально буде якесь таке ноу-хау, тому як е, всі, хто перетинає кордон, знають, що може бути таке, що українську сторону ти, наприклад, проходиш за е, двадцять хвилин, а на польській стороні потім можеш стояти вісім-десять годин між цими кордонами. Або так само, коли ти під'їжджаєш до кордону і, наприклад, е, з польської сторони стоїш там десять годин, е, проходиш кордон, а потім український проходиш за п'ять хвилин. Тому як е, ем, ті чи інші прикордонники в різні, в різний час там е, ем, по-різному перевіряють документи і по-різному працюють, скажімо так. Тож оце об'єднання перевірки має значно спростити перетин кордону і не буде вже такого, я надіюсь, як мінімум, що не буде вже такого цього стресу при перетині кордону. Бо всі, хто кордон перетинає, знають, що є якийсь оцей страх, ніби я зараз відстою десять годин на кордоні, а мене потім повернуть там в ту чи іншу країну для того, щоб е, там виправити якісь помилки в документах чи щось подібне. Надіємося, що тут такого не буде. І якщо навіть, наприклад, з польської сторони будуть якісь зауваження до подорожуючого, то українські прикордонники будуть допомагати ці питання вирішити на місці. Тому як в мене, наприклад, колись була така ситуація, коли я проходив український кордон, потім заходжу, ну якби вже заїжджаю на польський кордон, ем, поляки перевіряють мене, бачать, що в мене немає, питають, чи є в мене страховий поліс, а я той страховий поліс ще навіть в Україну з собою не брав, а залишив його в Польщі. І так як я був без страхового поліса, вони ем, приблизно десять годин протримали мене в якійсь кімнаті такій маленькій, разом з людей, з людьми, яких мають депортувати, і потім просто перевели мене на українську сторону, передали українським прикордонникам, і вони мене вже випустили так з території прикордонного пункту. Я купив страхування і по-новому заїхав. Хоча одразу ж на території Польщі, буквально там три метри від мене, було віконце, де можна було купити, придбати собі страховий поліс, але вони мені заборонили це зробити, сказали, буде тобі наука, повертайся в Україну, купиш страховку, приїжджай по-новому. Але якби там були українські прикордонники, скоріш за все, якось би це питання вдалося владнати і купити страховий поліс просто там на місці. Але, на жаль, такого на той момент не було. Надіємося, що зараз все буде проходити набагато швидше і без оцих зайвих нервів. Отже, бачимо, зміни відбуваються, змін є дуже багато, постійно проходять якісь покращення для перетину кордону між нашими країнами. Надіємося, що це буде продовжуватися і надалі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.